Веков уверены, что их молитвы спасают их детей даже на расстоянии, спасают от боли, спасают от смерти. Наша следующая героиня прошла сто двадцать километров босиком от маленького прикарпатского села Люча в Тернопольскую область, в село Зарваница, к святому источнику, чтобы вымолить счастливую судьбу для своего сына и мир для Украины.
Умовляла: Вася, давай, пиши рапорт, пиши рапорт, не йди. Я чотири години плакала. Плакала, ви були бачите, я, я запухла, плакала, просила. Ма, я хлопців не лишу. Ні, не буду плакати, йду молитися. Ми молилися цілим селом. Ходили щоночі до церкви молитися. Молитися за щасливу службу і повернення. Вже йшла за всіх хлопців і за сина свого. Треба йти чотири дні до Зарваниці. Там десь десять тисяч людей, десь, ну то дуже багато. Такі, аби почали хід, після босі не було. Мені було основне молитися і, і все. Просто відключаєшся від дому, від всього, суто йдеш на молитві з колону. Якось ноги дерев'яніли просто. Частина дороги з Луки до, до якого місця, не знаю, там ми переходимо ліс і сідаємо на поле їсти. Там вапняк, там гостре каміння. Дуже важко йти, дуже важко йти. Але дякувати Богу. Як є дві церковці, є стара та й нова, то в новій ми молилися, а в старій ми спали. Молитви, напевно, ті, як кажуть, босі ноги, оце Боженька змилувалася і повернулася додому, і взагалі його батальйон. Біль душі. Ти такого тілесного болю не відчуваєш. Ти думаєш, коли Бог поміг тобі дійти, аби Бог тебе вислухав, аби врятувати дітей. Молитвами.
Я с огромным удовольствием хочу представить вам эту невероятную женщину. Она находится сейчас в нашей студии. Ольга Попович, здравствуйте.
Ольга, десять тысяч паломников. И только вы, насколько мне известно, преодолели этот невероятный путь босой. Зачем?
Справа в тому, що коли хочеш випросити ласку для сина, для всіх діточок, то треба спочатку перепросити Бога за гріхи наші та всіх людей цілого світу. І Бог помагає. В цьому я вже переконана. Багато разів.
Скажите, а сколько дней и ночей вы находились в пути?
Чотири дні.
Это невероятно. А ваш сын вернулся домой?
Так. Я повернулася двадцять восьмого на храм Пресвятої Богородиці додому вечором, а він о шостій годині ранку в п'ятницю вже був вдома.
Невероятно. А кто сидит рядом с вами?
Мій син Богдан.
Это младший.
Так.
Здравствуй, Богдан. Здравствуй, мой хороший. Скажите, а ваш старший сын рассказывал вам о том, чувствовал ли он вашу молитву, вашу заботу?
Так. Це коли його е, взвод окружили снайпера, приїхали на машині Нива. Каже, коли е, їх окружили снайпера, шансів на виживання не було. Тоді викликали одного снайпера з батальйону, і треба було двох хлопців на прикриття. Построїли взвод і сказали, хто бажаючі. Всі мовчали. Мій син подивився в одну сторону, в іншу і каже, я. І каже, згадав про гріхи, важких гріхів немає. Тоді помолився і пішов. Дуже сильний дощ лив, у нього був плащ. Каже, він мені вже не потрібний був, бо я розумів, що я не повернуся. А ми щоночі молилися вдома за щасливу службу і щасливе повернення мого сина і всіх хлопців. Очевидно, і його, і наша молитва була вислухана. Він пройшов піввідстані, машину знешкодили, або їм сказали повертатися на місце дислокації, де вони стояли.
Ваш сын вернулся домой.
Вернувся, дякувати Богові, ні ранений, ні контужений, живий.
Слава Богу. А у нас в студии а, присутствует отец Владислав. Здравствуйте. Доброго дня. К вам часто обращаются люди, к вам часто обращаются мамы, отцы наших бойцов. Что вы им говорите?
Вы знаете, слова разные. Э, Вспоминается в первую очередь, вот есть такая хорошая поговорка: молитва матери способна со дна морского достать. И таких примеров очень много, когда действительно молитва покрывала людей, э, покрывала в тяжелых обстоятельствах, в тяжелых бедах, сохраняла им жизнь. Поэтому спасибо большое всем матерям, которые эту молитву хранят и молятся.
Спасибо и вам. Я хочу предоставить слово тем ребятам, за кого молятся все матери Украины.
Дуже велика і щира подяка тим матерям, які чекають наших хлопців додому.
Каждая молитва матери, семьи, она всегда чувствуется. Это очень большая помощь, поверьте мне. Оно каждый, чувствуется каждый божий день, когда мать молится.
Вибачте, хочу попросити вибачення за ті сльози, що ми їм приносимо. Я тільки можу представити, скільки вони там плачуть, переживають, читаючи ці новини про Дебальцеве. Але ну що мусимо зробити? Ви нас, ви нас сюди благословили, щоб ми йшли, то може будемо до кінця.
Мам, зі мною все добре. Поки немає у мене сина, значить, я буду жити. Не переживай, не плач. Все зі мною нормально, я виконую обов'язок, який на мене покладені, на вірність народу України. Я дякую тобі безмежно. Надіюся, ти мене побачиш. Прийде час, ми обнімемося і скажемо, напевно, те, що зможемо сказати, що можна буде передати словами.
Мы приложим все усилия, чтобы выжить и вернуться к вам домой.
Побачимось.
Команда.